Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Відправляємо нарізані апельсини в глибоку миску до фенхелю. 10 зелених оливок нарізаємо на шматочки. Їх можна замінити чорними оливками. Відправляємо до салату. 45 грамів горіхів нарізаємо шматочками. Викладаємо у миску. Перчимо, солимо до смаку. Заправка дуже проста. Змішуємо оливкову олію, лимонний сік. Якщо любите солодкий смак, можна додати 1 чайну ложку меду. Заливаємо ним салат. За допомогою двох виделок ретельно перемішуємо. Салат готовий. Цей салат неймовірний, ідеальне поєднання.